Вітаю! Зараз я хочу подивитися, які перешкоди заважають Збройним силам України знищити ворога рашистів. Знищити їх усіх, щоб їх не було на території України. Є така ситуація, виснаження, от таке саме у військових, така довга війна, стан великої такої втоми. Також здійснюється магічний вплив на наших військових. Угу. Щось пов'язано, перешкоди з тим, що погана зв'язку немає. Можливо, так, немає зв'язку. Ворог. Нашим військовим мало необхідна більша кількість, саме допомога в людській силі, щоб було більше військових. Кількість військових мала. Але готується ще буде більше зброї. Саме йде зараз важко через те, що люди чекають. Дивіться, десь є підготовка. Готуються, я так розумію, це і військові, і готується зброя. Нашим військовим для здійснення миру, для перемоги над окупантом необхідно, щоб оці люди прийшли. Так. І тоді стане набагато легше. Да, так. Закінчиться оцей період. Він має закінчитися. Це зараз важкий період, але надійде та необхідна допомога, щоб ворога знищити. І люди прийдуть, мають надійти ще.
Тут пов'язано поранених. Так, багато поранених. Ось, мали витримати, мало бути кращий стан, але поранених скоротилась саме кількість через поранення. Ну, це такий план ворога. Саме він планував таке, щоб через поранення, через здійснення оцих обстрілів скоротити от нашим військовим, щоб не вистачало їм війську людей, воїнів. Угу. Але прийдуть воїни, відновляться. Все одно військові сильні, у військових є план. Так, ворог також несе важкі втрати. І я так розумію, нашим військовим дана така команда вистояти, попри все. Які б не були руйнування, вистояти. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, заперечую весь негатив. Ламаються всі ворожі плани. Більше здійснювати агресію проти України ворог не може, заперечую. Да надійде всі необхідні допомога і військові, і зброя, і самі поповнення живої сили в війську нашому прийде. Заперечую весь негативний магічний вплив, знімаю, мороки знімаю. Більше ніщо не заважає військовим України здійснювати захист своєї країни. Заперечую весь негативний вплив. Відкриваються дороги Збройним силам України. Надходить вся необхідна допомога. Заперечую. Більше немає ніяких затримок у надходженні зброї і живої сили у війська України.
А ворога, навпаки, закривається дорога, заперечую. У ворога більше немає змоги здійснювати військові злочини. Заперечую, відкриваю нашим Збройним силам всі дороги на знищення ворога, очищення української землі від ворога. Повертаю повністю. Заперечую. Так, де відновиться військовий стан, повний, потужна армія України для захисту цивільних людей, де буде знищено ворога, без втрат для військових України і без втрат для цивільних. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Віджинаю ворога на віки вічні, відвертаю. По Верховному суду повертаю йому все його лайно, всі його злочини, йому назад. Буде так, буде так, буде так. Де відновиться Збройні сили України якнайшвидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Збройним силам України на знищення ворога. На всій території України ворог повністю знищений. Буде так, буде так, буде так. Де відновиться жива сила в Збройних силах України, відновляться воїни, в війську прийде поповнення і зброєю, і живою силою, і відновиться, вилікуються поранені військові. Більше не буде втрат у війську. В Збройних силах України втрат більше немає. Повністю відновлюється весь склад. Всі, хто поранені, буде так, де надійде допомога вся необхідна. Більше немає ніяких перешкод для знищення ворога. Без втрат для Збройних сил України, для цивільних людей в Україні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на відновлення сили Збройним силам України. Надходить вся необхідна допомога і живих людям, і зброї. Де буде все сказане, здійснене. Так, ворог завдав цими обстрілами, поранив військових, але вони мають все одно наша армія дуже потужна, і в них їхній план не вдасться. Все одно відновиться і сила, і зброя, і перемога, і буде відсіч повна ворогу дана. Дякую за увагу.